Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами знову пережили чергову російську ракетну атаку. Росіяни били по цивільних об'єктах і назвали це «ночью возмездия».
Опять ночь возмездия, то, что там били по Киеву и ряду областей.
Ну, смотрите, давайте начнем с ночи возмездия.
Вони вирішили нам помститися за те, що вони на нас напали, а ми не здаємося. І саме тому вони вбили мирних людей у Херсоні, знищили автівки у Києві, а також вбили п'ятьох мирних людей на Львівщині. І усе це заради помсти за те, що ми чинимо супротив їхній агресії, а ще щоби ви посиділи без світла.
Это разрушить объекты инфраструктурно-энергетические.
При тому, що вони самі визнають, що не вдається їм лишити нас із вами повністю без електрики, та й ніколи не вийде.
Мы видим план, решили оставить без света. Ну, понятно, что это как бы тоже не получится сделать. Ну, в общем.
Он навіть мій сусід просто зараз, чуєте, довбає стіни перфоратором. А ще у росіян є мета знищити українські засоби ППО. Ну, принаймні вони так кажуть.
И вывести систему ПВО из строя.
Але тут теж постає одне велике питання: як вони збираються знищувати наші засоби ППО, якщо вони наче як вже давно їх знищили та й закрили небо над Україною?
Скажите, у нас закрыто небо над Украиной или нет? Либо они спокойно там летают?
Словом, друзі, росіяни займаються терором заради терору. Ну а ми із вами маємо далі допомагати Збройним силам України. І, до речі, учора я дивився російських пропагандистів, і вони чомусь налякані від таємничої української зброї.
И вот это вот ноу-хау, вот этот украинский «Хаймарс».
Кстати, вот с хюмерсами встречались?
С химерсами?
С химерсами, да, этими химерами.
За статистикою, тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Виправте це, друзі, просто зараз і підпишіться. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про цей таємничий український Хаймарс і поговоримо. Почали російські пропагандисти із ниття, як завжди, про те, що у них діряві кордони.
Там вражеским группам, равно как и нашим группам, если они получат задание, проникнуть на сопредельные территории не составит труда.
Ну, яка країна, такі в неї і кордони. А ще ці пропагандисти скаржились, що не вистачає чомусь їм дуже сильно ресурсів.
Ресурса живой техники и личного состава не хватает для проведения активных наступательно-штурмовых действий.
Якщо їм не вистачає ресурсів, а особливо людських, то вони можуть запитати, що ж таке сталося, наприклад, у 155-ї бригади морської піхоти так званої Росії.
Ну вот, город Владивосток.
Морское кладбище. Ребята наши.
Ну і далі вони почали нити на дуже і дуже цікаву тему про українську ракету, яка називається Грім-2, або іще її називають Сапсан.
Исконно украинскую разработку, оперативно-тактическую ракету «Гром-2».
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Багато медіа, у тому числі західних, повідомляли про те, що начебто Україна вже використовувала цю ракету власного виробництва під час ударів по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму.
Какие выводы делаем?
Особисто я сумніваюся, що це міг бути саме Грім, але хто зна, хто зна. Так ось, друзі, днями на так звану Росію була чергова атака безпілотників. Прилітало знову ж таки і у окупований Крим.
И задаются вопросом многие, а как же наше ПВО, где оно было?
А где ж там наше ПВО?
Я не буду спрашивать, что там наше ПВО, кто проигрывает.
І ось оці пропагандисти твердо переконані у тому, що ракета Грім була застосована під час тієї атаки по російському військовому аеродрому.
И она была сбита под аэродромом Гвардейским, под Симферополем.
Ой, муха! Что там, Саша? Ой, посмотри, какая воронка.
Вирва там і справді утворилася доволі цікава і велика. І знаєте, друзі, були версії про те, що це міг прилетіти безпілотник, ну, наприклад, стриж, типу такого, як били по аеродрому російської стратегічної авіації у Енгельсі. Але ви знаєте, тут немає жодного уламка того самого БПЛА. Зате є інші доволі цікаві уламки, які більше нагадують уламки від ракети.
И вот это вот ноу-хау, вот этот украинский «Хаймарс».
Не знаю, друзі, що саме це було, що могло туди прилетіти, але мені подобається, як росіянам стає дуже лячно.
Но, соответственно, возникает определенное опасение, почему это не сбивается на подлете? Почему ее не сбили на подлете?
Є у окупантів і ще одне дуже цікаве питання. Якщо у України і справді є ракета Грім-2, то тоді чому російські диверсанти не знищують пускові установки?
У меня определенное опасение, почему эта пусковая установка не уничтожается силами наших специальных операций, которые под это заточены.
А сейчас
Ну, це дуже непросте питання.
Вот потому что
Потому что потому.
Я маю припущення, що росіяни нічого не знають про успішну роботу своїх диверсійних груп просто тому, що такої роботи немає.
Мы не слышали о громких диверсионных операциях. То ли потому, что это засекречено и об этом не говорят, то ли этого нет.
Але що ж воно таке? Що це за ракета Грім-2, якої так бояться російські окупанти? Давайте про це теж скажу декілька слів. Станом на зараз офіційно у української армії на озброєнні є тільки ОТРК «Точка У» із дальністю до 120 кілометрів, яка в принципі дає непогані результати.
Ну вот в Кременную, в точку У, когда прилетела пару недель назад. Вот. Вот так вот. Все. Вот такая вот воронка здесь.
Проте, авжеж, цього, як і нашої з вами русофобії, недостатньо. Тому Україна досить давно почала розробку того самого багатофункціонального ракетного комплексу Грім-2 або Сапсан. Операційна дальність у цієї ракети, як заявлено, принаймні, складає для експортної версії 280 кілометрів, а для версії для Збройних сил України, за різними даними, до 450 або до 480 кілометрів. Але ключове питання, яке цікавить і мене, і вас, напевно, це чому ця ракета досі не стала масовою зброєю для Збройних сил України? І тут є відповідь. Розробка цієї ракети здійснюється вже більше 10 років. Ми із вами бачили і її прототип, і що наче як проходили випробування її двигуна. Але по факту робота над цією ракетою була зупинена у 2013 році за наказом міністра оборони Януковича і громадянина Російської Федерації Лебедєва. І все, після того ані президент України Порошенко, ані президент України Зеленський не віддавали належної уваги цьому проєкту. Тільки у 2021 році Міністерство оборони планувало підписати контракт щодо цієї розробки. І за повідомленням тодішнього міністра оборони Тарана, ступінь готовності всього проєкту на той момент перевищував 80%. Активізувалася робота тільки коли почалося повномасштабне вторгнення. І ось що зараз каже про ракету Грім-2 міністр оборони Резніков.
Чи є, я запитаю так, чи є шанси, що в цьому році ми зможемо здивувати росіян?
Я думаю, що це дуже реалістичний шанс. Я би його назвав план. Я дуже оптимістично дивлюсь на реалізацію цього плану.
Підбиваючи підсумки, можна із впевненістю сказати, що роботи над українською ракетою Грім-2 або Сапсан були Проігноровані, м'яко кажучи. Але чи могли застосувати Збройні сили України Грім-2 по об'єктах російських загарбників у тимчасово окупованому Криму нещодавно? Я гадаю, що все ж таки це могло статися.
Такие вот пробные точечные удары.
Скажімо так, це були своєрідні наземні випробування. Але, друзі, після нашої перемоги обов'язково усі ці питання ми ще мусимо гучно поставити і щодо готовності України до великої війни, і щодо розробки наших вітчизняних зразків озброєння. Але до того моменту, до нашої перемоги, нам треба іще багато-багато попрацювати. Тому продовжуємо зараз підтримувати Збройні сили України.
Підрозділ руху опору Донеччини дякує Сергію Стерненку та його підписникам за придбану автівку.
Хочемо подякувати Сергію Стерненку, а також його підписникам за їхній вклад у нашу перемогу. Дякуємо за чудовий девайс, це Mavic DJI Mavic 3 Thermal.
Ми із вами, друзі, зобов'язані перемогти, тому що у нас немає іншого вибору, тому що інакше ми із вами та наша країна припинять своє існування. Але ми із вами також маємо аналізувати усі наші помилки та провали, щоби не допускати їх у майбутньому.